Мир в Україні не близький. І американці це розуміють. Про це президент США Дональд Трамп сказав і зробив чергову серію заяв. Тепер, можливо, Конгресу доведеться почати чинити тиск на кремлівського диктатора Владимира Путіна, аби той сів за стіл переговорів, вважає редакція The Wall Street Journal. Трамп зі свого боку нещодавно заявив, що він готовий запровадити серйозні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО погодяться і почнуть робити те саме. А крім того, він очікує від країн Північно-Атлантичного альянсу відмови від купівлі нафти у Росії. Цитую, Трамп має рацію в тому, що Європа не повинна продовжувати імпортувати нафту і газ із Росії. І одним із відстаючих є його друг, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Заслуговує на повагу і натяк Трампа, що війна в Україні – це не тільки доля однієї країни, і НАТО має робити все необхідне для перемоги, пише ЗМІ.